У нас вже тут весна веснюща. Хочу вам показати зараз, який я замовила гель проти сонячних променів від пігментації і веснушок. Усім привіт! Робимо знову розпаковочку. Показую вам, що замовила на цей раз. Те, що мені потрібно. Серветочки. Мені треба, щоб в сумці були. Ці серветки мають 30% алоє, дуже хороший склад в них натуральний, і крем для рук. Обов'язково такий зволожуючий, дуже гарний. Але найважніше, що я хотіла вже замовити, це гель алоє Асаї. Він направлений на захист від шкідливих променів сонця зсередини, пігментація, веснушки. Також покращує пам'ять нашу дуже добре, надає енергії, покращує сон і знижує рівень холестерину. Зараз вже сонечко таке, промінці дуже яскраві, починається, йде діло до весни. У мене на лиці пігментація, ще пізніше візьму наш крем для лиця, для освітлення. А зараз починаю з середини організму, чистити організм, висвітлювати шкіру, так що буду пити і з вами ділитися. Ось такі моє сьогодні замовлення. А це мені треба з собою, покажу вам через пару днів. І показую вам, що я пила перед цим. Я пила гель алоє персик вже 3 місяці я пила. Лівербуст я показую, я його п'ю і до сьогодні. Коктейлі наші, які замінюють один прийом їжі, збалансоване харчування. Про баланс обов'язково пропиваю. І очистила, ще маю пару таблеточок Лівер Супорт наше для очищення печінки і про 12. А зараз взяла, оце вам показую, алоє персик. Пропила вже я 3 місяці, а зараз хочу пити вже в таку теплу пору гель асаї. Вона має дуже багато вітамінів тут. Так само все, що я вам розказала, пігментація, веснушки, це все. І обов'язково переходжу на нашу продукцію, яка є в нас: зубні пасти, гелі алої, шампуні, крем для рук, для лиця. Обов'язково дуже люблю нашу продукцію. І хочу користуватися в своєму магазині. Так само і ви, якщо хочете, підписуйтеся. Мінус 28% на всю нашу продукцію. Якщо вас щось цікавить, пишіть мені. Я розповім, як можна підписатися і створити.
Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Дякую, що зайшли і підписалися. Трошки розказала вам про продукт німецького бренду LR, компанії, в якій я зараз працюю, і показую, які продукти я приймаю. Ранок свій розпочинаю тепер не з кави, а з гелю алоє. Наразі приймаю гель алоє Асая. Він направлений на захист від шкідливих променів сонця, зсередини, пігментація, знижує рівень холестерину, нормалізація обміну речовин, додає життєву енергію, допомагає зняти втому і напругу, бореться з синдромом хронічної втоми. Дуже гарно впливає на роботу жіночої статевої системи, жінкам в різному віці, а також і на чоловічу потенцію, зовнішню красу, бархатистість шкірі, здоров'я, волосся, міцні нігті.
На імунітет.
Тобто цілий комплекс вітамінів для жінок, а також і для чоловіків.
Він класно очищує шкіру. Дуже класно справляється з
Запрошую вас в мій інстаграм, там кожного дня надаю інформацію по різному продукту, по бізнесу в нашій компанії.
того, що йдуть коричнева саме алоє перша. Комплекс цьому, тому що він гарно виводить зайві глибоко.
Посилання на інстаграм є завжди під відео в описі або в шапці профілю самого каналу.
Перші 3 кілограми, які, допустимо, я втратила і там стан своїх м'язів, їх еластичність.
Я вивчаю продукт, у нас йдуть безкоштовні навчання в компанії, дуже корисні, ми повинні знати всю дію нашого продукту для того, щоб користуватися правильно ним і розказувати так само для вас і для всіх людей, які цікавляться своїм здоров'ям.
В зрілому віці це взагалі треба підтримувати після 50 років взагалі має бути щоденне вживання протеїну, тому що м'язова маса зменшується природою складена, започаткована, да, що м'яз меншувати, Так.
Наші спікери так само розказують відгуки наших партнерів, клієнтів, що вже довгий час приймають наш продукт, їхні зміни в їхньому зовнішньому вигляді, в їхньому здоров'ї.
Ну, що вас на ринку, тому що це не жироспалювальний саме головне, завжди звертайте на це увагу. Ні в якому разі не жироспалювальний. Тобто не буде такого, що ти п'єш коктейльчик, а потім заїла булкою і думаєш, а що ж це я не ходжу на лайф?
Дуже-дуже цікаве. Мене продукт цей просто захопив.
Ні, звичайно, тому що він не да, їжі.
Я дуже ним цікавлюся, так само приймаю потрошки, вивчаю і відслідковую, як він діє на мій організм.
Я завжди раджу, нутриціолог моя завжди радить вживати розчинну їжу, да,
Нагадаю вам, продукт виготовляється з гелю алоє.
шейкери, Один раз, не більше одного разу на день.
Це виробник Німеччина, сам завод є в Німеччині, і компанія працює з 31 країною Європи.
Не дозволяти шлунку перетравлювати суто рідку їжу, тому що природою закладено так, що наш шлунок виділяє ферменти для жованої їжі.
Вже 40 років на ринку, в Польщі, де я живу, 20 років працює, в Україні 11 років.
Нам потрібні шматки, да, і жована їжа. Асаи, как правильно, многие по-разному на нее называют.
І так в кожній країні, коли компанія туди зайшла.
Это просто называют ее ягодой долголетия, ягода молодости, ягода молодости.
Але в общому 40 років на ринку – це є досить великий термін, і вже компанія себе зарекомендувала своєю якістю продукту, має сертифікати якості цього безцінного дійсно продукту.
Вот, доказано учеными, что нигде больше нет такого фрукта, овоща, плод, такой сорт, который содержал бы в себе столько антиоксидантов и биологически активных веществ. То есть просто
У нас такий гарний схід сонця. Я собі люблю завжди зранку подивитися віконечко на небо. І далі продовжую свій робочий день. У мене сьогодні багато роботи. Мені потрібно зробити заготовки, тому що я збираюся їхати в Україну. Ви знаєте, як я їду, залишаю своїх хлопців вдома самих на господарстві. Маю для них наготувати, щоб морозилка була заповнена. Смажу капусту на вареники і готую тісто. Цей рецепт в мене є на каналі запарного тіста. В муку додала закипівше масло, солі. Тут в мене така норма 2 кг муки, 1 столова ложка солі і 2 пачки масла. Попередньо в мене в рецепті я показувала, я додавала маргарин, але зараз даю масло високої якості. І далі закип'ятила літру водички, заляла, перемішала. Хай чуть-чуть воно настоїться, щоб схолонуло саме тісто, і я могла його спокійно замішувати. Перед цим зробила ще начинку з м'яса. Відварила, в мене була шинка і лопатка, гарненько її. Потім перекрутила на м'ясорубку, додала сіль, перець і такі я роблю варенички з м'ясом. І третя начинка. Просто зварила картоплю і так само її засмачила, ліпила ще з картоплею.
Збираю перемитий посуд і буду замішувати тісто, воно ще має чуть-чуть настоятися, щоб набралося клейкості. А я підготовлюю все, що в мене було помите, поставити на місця, підготувати, щоб хлопцям все було зручно, все на місцях, і вони собі могли в будь-який час достати і приготувати їсти, що їм потрібно. Чогось завжди, коли збираюся, все підготовлюю. І такий в мене завжди якийсь всередині <laughs> трошки мандраж, що я їх лишаю самих. Тут ще принесла, схолонули в мене голубчики, я робила так само. Зараз розкладу їх по формах менших і заморожу. Так само вони в будь-який час можуть достати, собі розморозити, нагріти і є готове, що поїсти. Вже тісто моє схолонуло чуть-чуть, так що можна його вже змішувати і замісити можна тісто. Все разом з'єдную. Тісто замішується гарненько, більше не потрібно додавати ні борошна, ні водички, воно все дуже гарно, мені цей рецепт дуже подобається. Так як в мене написано, мука в мене дуже хороша.
Їздить трошки нічого.
Я собі в Польщі тут знайшла один такий вид муки, який я постійно купляю, і мені з нього тісто просто ідеально. Завжди по рецепту, не ліпне, не рідне, нічого. Дуже-дуже гарно. Зараз я все з'єднаю і можна вимішувати. Саме це запарне тісто я люблю для заморозки, тому що коли роблю варенички і зразу їх варю в той самий день, я роблю тісто саме звичайне, холодною водою, не гарячою, не запарюю. А вже коли готую в морозиловку, воно на маслі жирне, не лопає нічого, дуже гарне, ніжне виходить тісто, варити його тільки чуть-чуть і виймати воно таке тонюсіньке і дуже м'ягеньке. Зараз розділю його на дві частини, так буде легше мені вимішати, тому що це 2 кілограма муки, трошки, повністю весь шматочок незручно вимішувати. Видно, що тісто замішується дуже гарно, муки я вже зовсім не використовую, воно не ліпне, нічого. Дуже люблю з цим тістом працювати. Робити варенички я дуже люблю. Це в мене така заспокійлива терапія. Я можу їх ліпити цілий день. Дуже-дуже гарне тісто, щоб мені не ліпло до рук, слухняне. З нього як з пластиліну можна робити, що хочеш.
Все. Однорідне. Ручки такі від.
Все вимісила, руки такі аж гарячі стали від тіста. Накриваю його полотенечком і нехай воно відпочиває, набирається клейкості. Погода в нас дощова. Вчора було гарне таке сонечко весняне, показувала вам на початку відео, а сьогодні дощик. Якраз сама гарна погода сидіти в хаті, спокійно ліпити варенички, включаю собі завжди якесь відео, дивлюся чи слухаю щось, я люблю послухати якісь зуми, і ліплю варенички. А тим часом, поки тісто відпочиває, я порозкладала по формах з фольги голубчики. Дуже зручно так їх заморозити, і коли потрібно, достав одну форму, кругленьку можна на сковорідку протушити собі на маленькому вогні, а ось цю продовгосту можна в духовку так само на чуть-чуть меншу температуру протушити їх, і готова є страва. Так їх заморожую, а потім беру в кульок, коли вже воно замерзне, кульочок більший, замотую, щоб дуже не пересихало, і ставлю в морозильну камеру. Це вже в мене наліплені з морозиловки варенички. Я їх не ложу окремо, а ставлю один біля одного, вони ніколи не зліпляться, заморожені. Ось так їх відділяю одне від одного і буду складати в пакетик. На рознос завжди стелю рушнички, не посипаю мукою. Я вже потім, коли в мене замішане тісто, муки майже, ну не майже, а зовсім не використовую. Я ліплю без муки, ложу їх на розноси на рушнички, і вони такі гарнесенькі, чисті, мука ніде не сипеться, нічого. Дуже мені гарний цей рецепт тіста і цей спосіб приготування для заморозки вареничків, пельмені я так само роблю з цього тіста, хінкалі, все так само заморожую. І чебуреки навіть так само заморожую з цього тіста, їх можна смажити, вони досить гарні, такі смачні виходять. Завжди підписую, де яка начинка, вставляю писульку свою всередину, бо зверху щось мені погано приклеїться, думаю, може заморозиться пакет і воно відлетить, а так всередині надійно хлопці собі вийняли, прочитали, хто з чим любить, тому що не всі їдять все одинакове. І варять собі самі, смачать, це вже вони спокійно приготують.
Так, а це де з м'яском? Де з м'яском? Так. Так.
Це ось все, що в мене вийшло. Іде до морозильної камери, і я спокійно можу їхати.
По дорозі взявся морозець, і на той тиждень, що я була, ті дні, що я була в Україні, було холодно, я чогось так змерзла дорогою. Така сирість вже, як було 10 градусів тепла, і вже після тепла, ну, холоду зовсім не хочеться. Але нічого, це ще зима і ще лютий, може бути по-всякому. Я дома, мій садочок, як завжди, дивлюся. І обов'язково завжди, коли я дома, запалюю камін. Дуже-дуже люблю дивитися на вогонь, посидіти собі, щось подумати. Достала свій крем для рук, це так само компанія LR. Я маю свій особистий кабінет в комп'ютері, свій онлайн-магазин, заходжу і купую в себе. Я не ходжу по Росманах, по Євах, щось купувати, миючі засоби, все, що мені потрібно, я купую в своєму магазині. Якщо вас цікавить наш продукт і ви хочете купувати так само зі знижкою, напишіть мені, я вам надам повністю інформацію. А наразі сижу, насолоджуюся атмосферою. Це вже на другий день я поїхала в місто собі по своїх справах. Як завжди, заходжу в улюблену кафешку на свої улюблені тістечка. Також заходжу подивитися, що в нас в Україні нового. Люблю розглядати продукцію, все, що є нового з продуктів. Ось зайшла в магазин Рошен, дуже гарний вибір. Купила те, що я люблю, собі додому по чуть-чуть всього. І йду далі. Далі я люблю подивитися ще один магазин. Зараз вам покажу. Піднімаюся на другий поверх. Це в нас в ЦУМі. Вайкікі магазин турецький. Дуже гарна тут мені якість в речах в цьому магазині. Дуже гарний асортимент. Подивилася, поприглядалась. Я люблю походити, подивитися, закинути щось собі в голову. Також розглядаю завжди вітрини. Дуже гарно в нас організовують. Ну і не тільки в нас, де я є, завжди люблю розглядати вітрини, як все зроблено. Але в мене була зустріч з моїм партнером з моєї компанії, дівчинка з Луцька. Ми домовилися, як я приїду з нею зустрітися, обмінятися досвідом, проговорити про наш бізнес, що в нас нового в компанії, про партнерів. Досить гарно провели ми з нею. Я думала, ми десь до годинки часу, а ми 2,5 години просиділи, проговорили на одному диханні. Протестували ще деякий наш продукт, дуже гарно провели час. Далі я зустрілася зі своєю сестричкою. Вона після роботи підійшла до мене в кафешку, дуже гарна. Вона мені порекомендувала піти зробити раніше замовлення. Називається «Сімейна чебуречна». Досить така шикарна, хороший такий вибір замовлень. Але я хотіла спробувати саме чебурек. Мариночка порадила взяти з куркою, досить смачний, ніжний, соковитий, така гарна подача чебурека. Обов'язково подаються гумові рукавички. Одягаєш, щоб руки не були жирні, і смакуєш цей великий чебурек на одну людину більш чим потрібно. Ми так наїлися, просто дуже і дуже смачно. Рекомендую, в якому місці є така чебуречна з назвою Ціберек. Прошу, заходьте і попробуйте їхні чебуречки. Рекомендую. Ми так само гарно провели час, наговорилися про все і завжди того часу не хватає, той час десь летить, дні злітають і вже потрібно повертатися назад в Польщу, так само до своїх справ. Але оці миті найцінніше. Прогулялися центром міста, по центральній вулиці міста, дуже гарно в нас в місті, досить гарна така атмосфера. Зараз озвучую відео, переглядаю, і ще в мене така ностальгія, як я була вдома.
Це вже перед самим від'їздом я поробила за всі дні свої справи, і в мене ще одна була зустріч з моєю компашкою, з моїми людьми. Ми ходили в сауну, в баню, басейн, попаритись, посидіти, порозмовляти, пошуткувати. Досить так само гарно провели час. Ось знімаю вам, показую, які досить гарна це турецька тут баня. Обов'язково є, з бані виходиш відро з холодною водою. Я обливалася, дуже люблю це. Ще така гарна фінська баня. Напаритися можна і йти в басейн. Так само в басейні ми наплавилися. Досить все гарно пороблено. Такий гарний заклад, ми відпочили просто від душі. У нас компанія 60+, дехто 50+. Але ми всі в душі молоді, енергійні, завжди любимо разом відпочивати. Дуже-дуже гарно провели час в такому місці. Посидіти, поговорити. Це такі цінні хвилини, які проведені разом. Так само українські наші смаколики. Я вже поїла салка, люблю. Ось мої дівчата, хлопці, <laughs> веселуни такі. Насміялися. Потрібно для себе виділяти час, робити такий відпочинок. Це заряджає надалі, надає енергії. Дуже корисно для себе відпочивати.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house.
Вітька як валить у коле.
And this silence reminds me of what's left behind me now.
Ну, типа, щоб тіло привикло. Типа, щоб тіло привикло. Так, клас.
There's a broken down car parked outside the barn up the road.
Красотища,
And a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago.
So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't.